Прийшла наша продукція. Хочу разом з вами зробити розпаковку. По-перше, це крем для стоп. Дуже класний крем для стоп і огрубілу шкіру робить м'якенькою, ніжки тоді дуже гарні. А якщо ви замовите або можете вже навіть придбати ось такий ще таку маску, яка зупиняє випадіння і стимулює ріст волосся, то отримаєте в подарунок ось такий кремчик. Дивіться, яка класна трієчка. От така зараз акція є в нашій компанії. Ну, звичайно, хочу розповісти про антигрибковий ось такий гарний крем. Цей крем зупиняє розвиток мозолі і грибкових уражень шкіри і нігтів. Дуже ефективний і гарний. Ми його дуже часто для воїнів, для наших відправляємо, для наших захисників, щоб подбати про їхні ніжки. Хочу сказати про так, що в нас тут ще є? Екстракт лопуха. От. Лопух, звичайно, чим він корисний, це антитоксична дія, це підтримка печінки, очищення крові, вітамін для шкіри, для волосся, для нігтів, антигрибкова дія, антибактеріальна дія і дуже корисний для діабетиків. Так, ще в нас тут є така мазь дуже класна, мазь універсальна. Для чого вона? Мазь універсальна покращує кровообіг, зменшує запалення і біль в суглобах, м'язах, зв'язках, знімає втому, зменшує набряки ніг і, знаєте, коли дуже зводить ноги, от дуже добре саме нею якраз зробити собі масаж і щоб все було добре, да, щоб спалось добре, щоб нічого не зводило. Так, це екстракт лопуха в більшій такій пляшечці, бачите, є і в більшій, і в меншій. От, можна замовити і так, є 30 мл і 100 мл. Також є еліксир для печінки, що покращує роботу, звичайно, печінки, це захист від токсинів і виведення, от, очищення навіть жовчі, допомога для жовчі. Так, еліксир для нервової системи, підтримка своєї нервової системи, це ж дуже класно, особливо зараз, та й взагалі. Тим паче всі можна, всі еліксири і екстракти без спирту, без цукру, тому їх можна всім, всім віковим категоріям. Екстракт чорниці. Це, звичайно, вітамін А, потужний просто. Це живлення зорового нерву, зміцнення судин, покращення стану суглобів. Ось дивіться, який класний і дуже корисний. Для судин, еліксир для судин, зміцнення судин, еластичність судин, це дуже важливо, покращує, нормалізує артеріальний тиск, да, від чого дуже залежить потім взагалі і стан, да, і все. Гінкго білоба, екстракт гінкго білоби, це покращення артеріального тиску, ну і взагалі, щоб голова не боліла, да, взагалі от всього тиску дуже класний, класна така допомога. Да. І, звичайно ж, Ми не можемо не подумати про красу. Да? Денний крем, зволожуючий, омоложуюча формула біозолото для обличчя. Дуже класно. Так, і, звичайно ж, це бальзам для волосся. Бальзам для волосся, що він покращує розчісування і запобігання, ну, щоб не було посічене волосся, це маска. Да, дуже класно бальзам і маска у нас є, да, також от можна, дивіться, 39, да, це бальзам. І ось таку масочку. Навіть можна зробити подарунок, от дуже класно. Ну і для себе любимої, ну і, звичайно, ще й для когось. Дякую вам за увагу. Користуйтесь натуральною продукцією, бачите, і пастою гелевою, і кремчиками для рук. Користуйтеся. Всього вам найкращого.